На Південмаші сьогодні було чути постріли. За словами очевидців, на територію об'єкту проникла озброєна диверсійна група. Терористи взяли в заручники двох працівників заводу та вартового. За кілька хвилин на місце прибули близько сотні солдатів із технікою. Під час проведення визвольної операції ніхто не постраждав, адже всі події відбувались за сценарієм запланованих військових навчань. Там побував і наш кореспондент.
Навчання проводять за сценарієм, побудованому на реальних подіях, які розгортались на сході України. Терористи захопили заручників та завели їх в адміністративну будівлю, а спеціальні батальйони Нацгвардії проводили оперативне визволення. За задумом, осівши в будівлі, терористи вимагають, аби керівництво заводу перейшло на бік самопроголошених республік і передало технічні документи з певних виробів. В іншому разі погрожують вбити заручників. Завдання військових – блокувати захоплену споруду та розпочати операцію з визволення. Під прикриттям БТРа будівлю оточують бійці спецпідрозділів. Керівництво приймає рішення направити до злочинців перемовну групу.
Внимание, не стреляйте! Мы идем выслушать ваши требования. Стой. Я не вооружен, мы не вооружены.
Мои требования — прислать сюда генерального директора и все секретную документацию завода, которая здесь находится. В противном случае трупы заложников я буду слаживать вот здесь.
Перемовини розгортаються за найгіршим сценарієм. Терористи бажають говорити тільки з керівництвом заводу. Вони беруть у заручники члена перемовної групи.
С военными я разговаривать не буду, стоять на месте все. Работаем.
Військові штурмують будівлю. Під прикриттям снайперів солдати проникають всередину. Починається стрілянина. Заручників вдається врятувати. Їх виводять подалі від місця події і надають медичну допомогу. Частина терористів ліквідована, інших направляють до СБУ. Операція виконана успішно.
Цель учений – проверить злагодженість всіх підрозділів, які залучаються до этого мероприятия. Ну и посмотреть готовность личного состава к проведению этих учений.
На учениях мы показали все элементы в скороченном плане, потому что в реальной ситуации это гораздо дольше происходит. Навчання прошло на оценку отлично. Личный состав готов к решению любой задачи, которая может возникнуть на данном этапе охороны объекта.
Солдати кажуть, у цій справі надзвичайно важлива злагодженість. Кожна дія спланована і відхилятись від команд заборонено, адже на кону багато життів. Перед початком операції солдати ретельно вивчили план будівлі. Головне, аби усе було швидко і зненацька, щоб ворог не встиг отямитись.
Перед началом штурма нам дали карту. У нас есть свои группы. Каждой группе доводится и показывается на карте их передвижение.
То есть, если они заходят через двери, им показывают: вы заходите сюда, ваша комната первая, вторая, третья. И они же идут по своим объектам. То есть каждая группа знает каждую комнату, куда поворачивать и на что обращать внимание.
Перемовини – справа не менш ризикована. За словами військових, одним з головних факторів є знання психології. Тим не менш, навіть з професіоналами не всі терористи підуть на контакт.
Все зависит от того, что за террористы. Если это идейные люди, которые пришли непосредственно, ну, то, что сейчас говорят, да, товарищи, не просто сепаратисты, а то, что действительно бывшие там работники шахт, заводов, которые местные, которые пытаются тем или иным образом улучшить свое жизненное положение, они идут на переговоры. В противном случае люди, которые пришли за одним рублем, они на переговоры практически не идут.
Військові запевняють, стратегічні об'єкти міста надійно охороняються і ворог отримає гідну відсіч. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.